Руслан, вітаю, слава Україні!
Героям слава, дякую.
Зі мною представник команди Real Kyiv. Ми сьогодні стали свідками просто фантастичного поєдинку між командами Жуляни та Real Kyiv, який закінчився з рахунком два нуль на користь вашої команди. Поділися, будь ласка, емоціями по грі і скажи декілька слів за нереалізовані моменти, тому що, по суті, ви суперника переграли сьогодні, але могли забивати набагато більше.
Так, дійсно могли забивати більше, але ну, може втома, може хтось щось економив ще якісь сили, тому що ще ігри. А так, дуже приємно грати з такою командою, як Жуляни, в них всі сильні футболісти. Тобто, ну, це рівень дійсно ну, такого більш висококласного футболу, аніж в турах попередніх тут.
Е, хто, на твою думку, міг би сьогодні стати левом цього матчу?
О, міг би стати Кострома, якщо забив би, але щось йому не вдається трохи. Але я думаю, що він все своє ще е, наздожене.
А що на рахунок Кардашнікова?
Дуже здорово влився, хоча не з перших хвилин почав. Ось. Другий тайм все показав. Все через серединку, міні-футбол. І хлопцям з Жулян дуже було важко з нами грати.
Так, ви сьогодні цілу гру комбінували, створювали моменти. Дуже гарна гра, повторюся.
Дякую.
Е, добре, дякую за інтерв'ю. Гарних вам надалі ігор в чемпіонаті.
Дякую.